Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Славні імена». У червні відзначаємо сто шістдесятиріччя від дня народження письменниці і громадської діячки Наталії Кобринської. Ця дата спонукає ще раз підкреслити її неоцінений вклад у розбудову української суспільності, організацію жіночого руху в Галичині і, зокрема, на Стрийщині. Наталію Кобринську по праву вважають його зачинателькою. Жіноче питання у нашому краї стояло особливо гостро. Наталія Кобринська однією з перших взялася за його вирішення. І хоч минуло сто шістдесят років від її народження та дев'яносто п'ять років відколи вона покинула земний світ, роль її в історії України не втрачає свого значення. Навіть навпаки, у наш напружений і скрутний час варто почерпнути натхнення і сили в її прикладі. А для розмови про видатну українку, зачинательку жіночого руху в Україні, талановиту письменницю Наталію Кобринську, ми запросили до нас у студію заступника директора Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зиновію Ханас.
У дев'ятнадцятому столітті Європою прокотився рух за відстоювання інтересів жіноцтва. Людство досягло того рівня цивілізації, що замислилося над становищем у суспільстві жінок, над їх роллю в історії. Не минув цей рух і України та показав, що розуміння цього питання в Україні, особливо в Галичині, випереджує європейське розуміння, глибше й досконаліше трактує його. Найпершою українкою, що вникла в жіноче питання, вказувала на його гідне розв'язування та словом і ділом відстоювала інтереси жіноцтва, справедливо вважається Наталія Кобринська, письменниця, видавець і громадська діячка. Вона походила зі священичого роду Озаркевичів, широко відомого своєю культурно-просвітницькою діяльністю. Її дід Іван Озаркевич, родом з Полтавщини, оселився на Снятинщині. Він греко-католицький священник, відомий як ініціатор українського театрального аматорства.
Перший популяризатор творів письменників України в Галичині, постановник п'єс Котляревського, Квітки Основ'яненка, Писаревського та автор власних п'єс. Батько письменниці Іван Іванович Озаркевич теж був греко-католицьким священником, який відзначався високою освіченістю та громадською діяльністю. Він був депутатом Галицького сейму і австрійського парламенту та творчою особистістю. Писав вірші, п'єси, робив переклади. Він заснував у селі Белелуї, де душпастирював громадську організацію «Руська бесіда», яка пропагувала українське слово. Народилася Наталія Кобринська восьмого червня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року у селі Белелуї, тепер Снятинського району Івано-Франківської області. У сім'ї отця Івана Озаркевича та Теофілії Зукуневських було п'ятеро дітей. Наталія була другою дитиною. Її старший брат Володимир, греко-католицький священник і відомий культурно-громадський діяч, брат Євген – один з найвідоміших лікарів в Галичині, брат Лонген – відомий адвокат. Молодша сестра Єроніма вийшла заміж за гімназійного вчителя Григорія Величковського. Освіту Наталя здобула вдома. Спочатку мала вчительку, а далі навчав її сам батько. Від малої дитини дуже любила читати. Окрім загальних наук і української мови, вивчала польську, російську, німецьку та французьку мови. Залюбки читала Тургенєва, Гоголя, Міцкевича. Постійно займалася самоосвітою, знайомилася з творами провідних філософів, економістів, ідеологів того часу. Також гарно малювала і грала на фортепіано. Бібліотека Озаркевичів, що викликала захоплення всіх, хто її бачив, стала першоджерелом знань для охочої до книг дівчини. Дім отця Озаркевича був осередком української культури, центром, де збиралася молодь, де панувала любов до книги, до мистецтва. Серед друзів приходство Озаркевичів називали «руськими Афінами». Зрештою, те, що священичі доми були осередками культурного, національного і духовного життя, було характерним для Галичини, на відміну від попівського середовища під російської частини України. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Наталія одружується з теологом Теофілем Кобринським, людиною шляхетною, ніжною, чудовим співаком і композитором, любитель фольклору Прикарпаття, він записував народні пісні, колядки, перекази. Душпастирюючи в Снятині, заснував там міську читальню і хор.
Сам широко освічений всіляко сприяв інтелектуальному росту своєї молодої дружини. В його особі Наталія мала щирого друга й однодумця. На жаль, подружнє життя було короткотривалим, бо в тисяча вісімсот вісімдесят другому році отець Теофіль Кобринський несподівано помирає. З сердечною розпукою молода вдова, не забезпечена жодними матеріальними засобами, покидає Снятин і повертається до родинного дому, не уявляє собі дальшого життя без коханого мужа. Щоб розвіяти цю тугу, чутливий батько везе її до Відня, вводить в товариство українських студентів «Січ». У Відні Наталія познайомилася з прогресивним публіцистом, літературознавцем і громадським діячем Остапом Терлецьким. Він, оцінивши майстерність та емоційність усних оповідей Наталії, умовив її взятися за перо. тисяча вісімсот вісімдесят третього року вона написала своє перше оповідання «Пані Шумінська», перейменоване згодом на «Дух часу». Твір отримав загальне схвалення Віденського товариства студентів-українців «Січ». Успіх надихнув Наталію Кобринську стати на літературний шлях, який вона нерозривно поєднала з громадською діяльністю. Провідною темою творчості і діяльності Наталії Кобринської стало становище жінки у суспільстві та шляхи його покращення. При тому зверталась увага не лише на побут жіноцтва, а й на плекання почуття власної гідності жінок. Цей аспект жіночого питання випереджав його розуміння в тогочасних європейських державах. Потреба виховання почуття власної гідності жінки, основаного на засадах глибокої духовності, залишається вельми актуальною і в наш час. Наталія Кобринська досконало розуміла потребу економічного, політичного і побутового розкріпачення жіноцтва. Розуміла також, щоб осягнути мету, треба домогтися доступу жінок до освіти, піднести жіноцтво до розуміння своєї людської вартості, вказати йому, як стати корисним членом суспільства. Зробити це можна, вважала вона, лише об'єднавши жінок, згуртувавши їх навколо прогресивних західноєвропейських ідей, які потрібно реалізувати, ставши на національно-соборницький шлях. Для здійснення такої мети Наталія Кобринська ініціювала заснування Товариства руських жінок. восьмого грудня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Товариство руських жінок скликало свої перші загальні збори у Станіславі, сучасний Івано-Франківськ. Цей день вважається початком українського жіночого руху. Ці перші жіночі збори були тріумфом нових ідей, які, будучи переконливо подані, захопили уми й серця зібраного жіноцтва. Письменниця Олена Кисілевська так згадувала про цю подію.
Гаряча промова Наталії Кобринської зачарувала присутніх, особливо для молодших дух, спраглих небуденства і нових доріг, вона була п'янким нектаром. На з'їзді було проголошено ідею соборності України і жертовної праці для народних мас, особливо для піднесення культурного рівня сільського жіноцтва. Ці ідеї глибоко запали в душу присутніх. Сама Кобринська так формулювала завдання товариства. Ми поклали собі метою впливати на розвій жіночого духа через літературу, бо література була всебічним образом ясних і темних сторін суспільного ладу, його потреб і недостатків. І саме таку літературу вона творить. Я через літературу, наголошувала вона, дійшла до зрозуміння жінки в суспільстві, тож хотіла і других повести за собою. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий роки – найплідніший період літературній діяльності Кобринської. Так, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році появилося її оповідання «Задля кусника хліба», яке високо оцінив Іван Франко. Він захоплено писав: «Чи ви знаєте, що ви написали таку штуку, якій рівної уся наша галицька література не видала?» Та опублікував це оповідання в «Зорі». Найважливіша думка цього твору, що жінка сама повинна дбати про певне місце в суспільстві, добиватися якоїсь спеціальності, а не бути утриманкою чоловіка. І це в дев'ятнадцятому столітті. Наталія Кобринська була палкою поборницею культурного єднання західноукраїнських земель з Наддніпрянською країною. Прагнучи об'єднати жінок усіх українських земель до спільної праці, вона ініціювала створення жіночого часопису, який би об'єднав творчі зусилля галичанок з українками з-поза Галичини, перш за все з жінками з Наддніпрянщини та Волині. З цією метою вона при допомозі Івана Франка нав'язує зв'язки з усіма творчими сучасницями і в червні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року з ініціативи її та за участю Олени Пчілки у Львові виходить об'ємний альманах «Перший вінок». На титулі стояли прізвища двох упорядників – Наталія Кобринська та Олена Пчілка. У цьому альманаху було надруковано сорок дев'ять прозових поетичних та публіцистичних творів сімнадцяти жінок-письменниць з усіх теренів України, таких як Ганна Барвінок, Дніпрова Чайка, Уляна Кравченко, Анна Павлик, Олена Пчілка, Михайлина Рошкевич, Софія Окуневська, Ольга Франко, Леся Українка, Людмила Старицька, Олена Глицай, Клементина Попович, Олеся Бажанська та інші. Альманах «Перший вінок» – це, мабуть, перший у світі збірник антології жіночої творчості, зібраної, відредагованої та виданої жінками. Його вихід у світ можна вважати як епохальну подію, оскільки багато жінок змогли репрезентувати себе як митців і ототожнитися з певними інтелектуальними колами, що в умовах тодішньої соціально-політичної маргінальності було дуже важливим. Твори та ідеї визначних українських письменниць стали рушійною силою розвитку жіночого руху. Сама Наталія Кобринська історичну вартість першого вінка вбачала в тому, що інтелігентна жінка наша почулася рівночасно русинкою і чоловіком, упомянулася у свої права національні і громадські. З сторінок альманаху пролунав рішучий голос у справі університетської та гімназійної освіти для жінок. Наталія Кобринська закликала учасниць першого вінка провести акцію збирання підписів під петицію до австрійського уряду щодо допущення жінок до вищих шкіл.
Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в рубриці «Славні імена» ви слухаєте радіонарис Наталія Кобринська, поборниця жіночих правд і свобод. Перед мікрофоном заступник директора Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зиновія Ханас. Продовження нарису «Перше жіноче віче у Стрию».
Розгортаючи жіночий рух, Кобринська береться за вирішення конкретних проблем: допомога жінкам-трудівницям шляхом організації захоронок, боротьба за доступ жінок до здобуття вищої освіти. Про це письменниця наголошує у статті «Жінка, а свобода». У тисяча вісімсот дев'яностому — дев'яносто першому роках вона подає петиції до Державної ради у Відні щодо допуску жінок до навчання в університетах. І хоча жіноче питання пішло до коша, Кобринська не зупинялася у досягненні результатів своїх починань. Вона твердо вирішила скликати жіноче віче, яке, на її думку, допомогло б у справі збору підписів до нової петиції і дало б можливість підняти інші проблеми жіноцтва. Місцем проведення віча Кобринська обирає Стрий. Чому саме наше місто? Очевидно, тут діяло кілька чинників, і найвагоміший з них той, що у місті плідно працювала українська громада. Провідниками її були громадські діячі, подвижники народної праці, священник Олекса Бобикевич, гімназійний професор Іван Вахнянин, гімназійний катехит отець Юліан Федусевич. У місті діяло політичне товариство «Підгірська рада». Євген Олесницький, який планував відкрити адвокатську канцелярію у Стрию, так відгукувався про тогочасне підгірське місто. Стрий був у тім часі в стадії скорого розвитку.
По великій пожежі тисяча вісімсот вісімдесят шостого року виростав він з малого повітового містечка в окружне місто, одне з більших у краю. До того ж Стрий мав вигідне транспортне сполучення у всі сторони, був великим вузловим центром із залізничною станцією. Це давало можливість легко добратися на віче з будь-якої частини Галичини і Буковини. Кобринська була переконана, що ідея емансипації та боротьби за жіночу свободу саме в Стрию досягнуть бажаного розквіту, адже тут проживало багато свідомих жінок, які переймалися проблемами відродження української нації і не стояли осторонь загальноукраїнського жіночого руху. Сильна українська громада і свідоме стрийське жіноцтво спричинилися до того, що першого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого року у Стрию скликано перше жіноче віче. Воно зібрало близько чотирьох десятків жінок, стриянок і приїжджих. Напевно, віче відбувалося в залі готелю під Чорним Орлом. На жаль, українці не мали тоді ще свого народного дому, тож мусили проситися локаторами до чужих. Віче проводилося без участі чоловіків. До стриян прибули жінки з різних сторін – з Бродів, Бережан, Коломийщини, Буковини. Учасницями віча серед інших були Наталія Кобринська, Євгенія Ярошинська, Марія Лесницька, Софія Окуневська, Євгенія Рибакова, Олеся Бажанська-Озаркевич, Ганна Ілюк, Кобилянська, Калинович, Куровцева. Головувала на зборах Наталія Кобринська. Вела секретаріат Євгенія Ярошинська. Кобринська доповідала про те, що жіноцтво повинно поновити петицію тисяча вісімсот дев'яностого року до Державної ради, в якій знову вимагатиме дозволу жінкам вступати до університетів, відкрити в Галичині жіночу гімназію. Особливо наголошувалося на допущенні жінок до навчання на медичному факультеті. У Львові якраз відкривався такий заклад. Доля сільської жінки – друга проблема, якої торкнулася Кобринська. Її турбували умови праці селянок під час жнив, опіка над дітьми, тоді коли матері трудилися в полі. Кобринська описувала проблеми працюючої поза домом жінки. Селянки, які йшли до праці в поле, залишали без догляду малолітніх дітей, а немовлят брали з собою і залишали на межі. Інша гостра проблема – харчування під час жнив. Кобринська пропонувала організувати у селах спільні кухні.
Учасники віча постановили збирати кошти на організацію захоронок та кухонь, писати відозви до жіночих товариств і впливати морально на створення жіночих комітетів, які б ці ідеї поширювали серед мас. Крім того, на вічі розглядалося ще одне питання – видання другого жіночого альманаху. Був обраний комітет вічевих пань, які мали займатися збором коштів. Серед ухвал жіночого віча – допущення жінок до навчання в університетах, заснування бодай одної жіночої гімназії. Віче тривало близько двох годин. На завершення організаторка форуму Наталія Кобринська подякувала учасникам віча, які прибули до Стрия на її заклик. Зі свого боку присутні виявили визнання невтомній піонерці з жіночого руху Галичини і Буковини. Про Стрийське віче було відомо широким колам інтелігенції. Під час нарад надходили вітальні телеграми від товариства «Січ» з Відня, від Клементини Попович та Марії Вояковської, згодом дружини Михайла Грушевського, від буковинських русинок. Вітали цю подію діячі української культури. Поет Олександр Колеса присвятив зібранню поеми «Мрії». Напередодні віча поетеса Уляна Кравченко видала свою збірку «На новий шлях» з програмним віршем. Буковинська письменниця Євгенія Ярошинська невтомно популяризувала ще серед жіноцтва резолюції Стрийського віча. Про віче було відомо і юній Лесі Українці. Запланований альманах під назвою «Наша доля», збірник ріжних авторів, вийшов у світ у Стрию у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. У ньому висвітлювалися проблеми емансипації жінок, демонструвався високий рівень жіночої літературної творчості. Був опублікований статут охоронок. Згодом Кобринська й сама організовує в Болехові захоронку, дитячий садок. Не лише для дітей-сиріт, але й для дітей, які мали батьків. Такі захоронки мали метою виховувати дітей у національному дусі. Цікавою і повчальною була полеміка Наталії Кобринської з Кларою Цеткін, ініціаторкою заснування Інтернаціонального свята жінки восьмого березня. Як і решта соціалісток Центральної і Західної Європи, Цеткін твердила, що не слід відокремлювати жіночого питання, бо це не окреме питання, другорядна роль жінки у суспільстві начебто є лише віддзеркаленням капіталістичної системи, тож варто змінити систему і автоматично зміниться становище жінки в суспільстві. Наталія Кобринська була першою жінкою в світі, яка наголошувала, що вирішення соціальних проблем, запровадження соціалізму як такого не розв'яже жіночого питання.
що другорядна роль жінок і особливо подвійний визиск їх, праця в хаті і поза хатою, триватиме й тоді, коли буде повний соціалізм. Життя показало, що Кобринська не помилялася. Подвійне навантаження завдало великого лиха жінкам у Радянському Союзі. В жодному суспільстві не було таких перепрацьованих, змучених і незадоволених життям представниць прекрасної в лапках статі, як у радянському. Наталія Кобринська планувала новий великий проект, а саме видати твори як українських авторів, так і переклади чужинецьких авторів, в яких би розповідалося про жінок, кожна з яких виконала б якусь визначну місію у своєму житті. Тим сподівалася заохотити жінок вийти поза поріг своєї хати і активно включитися в освітню, соціально-громадську, культурну і політичну працю для добра власного народу. Ця ідея Наталії Кобринської дуже корисна для кожного часу, в тому числі для сьогодення. Хотілося б, щоб і сучасні письменники у своїх творах показували героїв, з яких варто було б брати приклад, які виховували б, облагороднювали б читачів. Задля свого нового задуму Наталія Кобринська у тисяча дев'ятсот дванадцятому році відновлює діяльність видавництва «Жіноча бібліотека». На жаль, Перша світова війна перервала працю над цим проектом. До того ж, ця війна безпосередньо зачепила письменницю. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році її було заарештовано і звинувачено у шпигунстві на користь Росії. Якби не зусилля адвоката, відомого українського письменника Андрія Чайковського, вона б опинилася в одному з австрійських концтаборів. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Кобринська підготувала збірку «Воєнні новели», в яких вболівання над долею українського народу, поділеного кордонами, втягненого у війни за чужі інтереси, де брат воює проти брата. Це була її лебедина пісня. У січні тисяча дев'ятсот двадцятого року письменниця померла. Вражаюче прикрою була її кончина. Важка хвороба тифу, самотність у своєму домі, люті січневі морози й заметілі, через які до неї по кілька днів ніхто не заходив. Тому й конкретно день смерті невідомий. Знайшли її мертвою, записали двадцять другого січня. Велике життя закінчилося так сумно. Поховано Наталію Кобринську у Болехові, де закінчила своє життя, а будинок її було спалено через загрозу інфекції тифу.
Сьогодні в цьому місті створено меморіальний музей письменниці. Неординарна постать Наталії Кобринської заслуговує нашої уваги й пошани. Вона вселяла в жіночі душі впевненість, закликала до праці на ниві літератури, культури, громадського життя. Не йшла протореною дорогою, а піднімалася вгору до високих ідеалів свободи і розвою. Усе життя боліло її серце над темнотою і недолею українського жіноцтва. Засвідчуючи це, заповіла написати на своєму гробі: «Мене вже серце не болить». У першу річницю смерті Наталії Кобринської українські письменники Галичини видали збірку творів, присвячених її пам'яті, під заголовком «Першому українському борцеві за права жінки». Кращі твори Наталії Кобринської стали цінним надбанням української літератури, а її культурно-громадська феміністична діяльність є вагомим вкладом у суспільно-демократичний рух та добрим дороговказом для праці сучасного жіноцтва. Адже і в наш час не зникла потреба змінювати психологію жіноцтва, бо, отримавши на загал рівноправність і широкі можливості, багато жінок не піднялися духовно, зосередилися на споживацьких інтересах, здобуту освіту та Богом дані природні здібності й зовнішню красу використовують лише для власного комфортного існування, зовсім не дбаючи про благо своєї нації, про духовні ідеали. А від психології жіноцтва так багато залежить якість суспільства.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в рубриці «Славні імена» ви слухали радіонарис Наталія Кобринська, поборниця жіночих правд і свобод. Перед мікрофоном була заступник директора Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зиновія Ханас. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!